World of Tanks Blitz найближчий місяць засиплено з подіями і подарунками. Ви на каналі Windwalker Games, і зараз ми розберемо всі новини в деталях. Подія Holiday Ops, яка стартує з першого по двадцяте грудня, в залежності від того, коли ви зайдете в гру, і триває десять днів. Тобто, якщо ви зайшли в гру першого грудня, подія для вас буде тривати з першого по десяте, а якщо тринадцятого грудня, з тринадцятого по двадцять третє відповідно. Головне встигнути зайти в гру до двадцятого числа. В події є десять етапів, за кожен з яких ви отримаєте різного ступеня цікавості подарунки, від срібла і аватару до фону профіля і статуетки, яку можна обміняти на чотириста одиниць золота. Головною нагородою стане новий обвіс. В цій події треба заробляти рукавички за перші п'ять перемог в день, тобто за десять днів ви маєте отримати сто п'ятдесят рукавичок, за які закриваються всі десять етапів. Приємний бонус: якщо ви не встигли отримати п'ять перемог за день, то бонусні перемоги переносяться в наступний. Це означає, що можна активувати подію, зайти в останній день і за п'ятдесят перемог забрати всі нагороди. В магазині з'явився розіграш нового танку Кобра. Це колекційний середній танк дев'ятого рівня. Якщо вам не пощастить і ви виб'єте його з останньої спроби, то на все про все вам знадобиться тридцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять золота. З четвертого грудня стартує подія з механікою підписки на ІС два екранований радянський преміумний танк сьомого рівня, де вам потрібно буде чотирнадцять днів заходити в гру і забирати сертифікати на цей танк. Подія безкоштовна, але якщо ви пропустите кілька днів, то сертифікати, яких не вистачає, можна буде докупити за золото. Також в один з днів ви отримаєте наказ на тридцять перемог за сім днів, за який можна забрати фон профілю з милим песиком. Крім цього, вам підкинуть трохи вільного досвіду, кілька камуфляжів і ще деяке внутрішньоігрове майно. Для тих, хто вже має ІС два екранований, суму компенсації не назвали, уточнили тільки, що вона буде в сріблі. З дев'ятого грудня буде доступна заслужена нагорода – подарунок всім гравцям просто за те, що вони є. В цьому році буде у вигляді колекційного танку шостого рівня Фрості, аналог американського Чафі. Для тих, хто має цю техніку в гаражі, ви можете продати її за п'ятсот одиниць золота. Танк начисляється автоматично при вході в гру. п'ятнадцятого грудня стартує івент під назвою Уламки Фортіуму, за який можна отримати сімсот п'ятдесят уламків. Куб льоду. Для гравців, які отримали його під час літнього івенту, присвяченому річниці гри, буде доступний до обміну на дві тисячі двадцять чотири одиниці золота. З одинадцятого по двадцять четверте грудня стартує головна різдвяна подія, де будуть скрині за золото, скрині за вільний досвід і шар зі снігом. Перший шар зі снігом можна буде отримати безкоштовно, виконуючи завдання події. Скрині за вільний досвід можуть містити в собі деяку низькорівневу техніку, золото, бустери, обвіси, камуфляжі і шар зі снігом. Скрині за золото містять в собі деяку низькорівневу техніку, об'єкт двісті сімдесят чотири А восьмого рівня, срібло і шар зі снігом. Після відкриття п'яти скринь за золото, шосте відкриття в подарунок.
Шар зі снігом. В ньому містяться преміумні і колекційні танки з сьомого по десятий рівень, а також частини сертифікату на ікс ем шістдесят шість еф, нова преміумна ПТ-САУ десятого рівня нації США. Нову ПТшку можна вибити з шару зі снігом або отримати гарантовано при відкритті десяти таких шарів. З особливостей вона має механіку резервної гусениці і башту часткового обертання. Повторне випадіння компенсується в сім тисяч п'ятсот золота. Також, якщо вам випаде танк, який ви маєте в ангарі, вам компенсують його вартість в золоті, неважливо, колекційний це чи преміумний танк. В ланцюжку головної події, крім шару зі снігом, можна отримати преміумний танк восьмого рівня Chrysler K. Якщо він у вас є, компенсація три тисячі п'ятсот золота. Аукціон буде розділений на чотири частини і стартує в той самий день, що й головна подія одинадцятого грудня. Також на аукціоні будуть присутні такі танки, як Badger і Об'єкт два п'ять два У. В лінійці титанів додається ще одна машина – це Charioteer Titan. Він відрізнятиметься від звичайного Charioteer зовнішнім виглядом, збільшеною кількістю броні і особливою амуніцією – динамічна система броні, яка буде зменшувати вхідну шкоду будь-якого типу на десять відсотків протягом сімнадцяти секунд. Танк буде продаватися на протязі грудня. Поки що це всі новини. Якщо сподобалось відео, тискайте кнопки підписки і лайку, а також напишіть, який івент ви чекаєте найбільше.